Прищі – це досить поширена проблема шкіри, яка може виникнути у людей будь-якого віку. Сьогодні поговоримо про причини виникнення та методи їх лікування. Вітаю тебе, Яна. Досить часта проблема серед людей. Яка причина виникнення взагалі прищів?
Вітаю! Взагалі-то прищі – це невеличкі запалення шкіри, які виникають з приводу того, що є в нас закупорка волосяних фолікулів, наприклад, ороговілими клітинами або ж брудом. А, і, звісно, виникнення прищів – це достатньо така обширна тема, і причин виникнення прищів є дуже багато цих причин. А, але я можу виділити ось декілька основних, з яких є поперед все те, що людина не притримується гігієни. Ні для кого зараз не секрет, що треба за шкірою обличчя доглядати. І однією з причин виникнення прищів є те, що людина просто не добре вичищає собі шкіру, тобто вона не змиває собі ороговілі клітини. Також причиною може бути стрес, гормональні зміни, ні для кого не секрет, в підлітковому віці або там вагітність, менструація. Це все також впливає на виникнення прищів, адже в цей період, в цей час збільшується кількість виділення шкіряного сала. І, звісно, це дає такий потужний поштовх бактеріям приєднуватися, якщо людина не слідкує за гігієною. І, звісно, це виникає з запалення. Тож, з основних таких причин можу виділити гормональні зміни, гігієна, стрес і зовнішні фактори.
А те, на якому місці з'явився прищ, кажуть, він відповідає за якийсь орган, ця ділянка. Це правда чи, правда, чи це міф?
Буду казати особисто з свого досвіду, я дуже ретельно досліджувала це питання, тому що є багато міфів стосовно цього, і е, якщо казати реально, то так, наш, наші зони на обличчі, вони дійсно відповідають за роботу органів. І в основному, наприклад, якщо казати за, за статистику Жінок в Кривому Розі, у яких виникають прищі, наприклад, на підборідді, наприклад, на е, зонах біля е, вушей, то це більш каже про е, полікістоз яєчників, наприклад, як найпоширеніша тема, або, звісно, гормональні зміни. В нашому місті це досить популярна тема, тож е, так, це дійсно є правдою.
А на якій зоні частіше всього з'являються прищі?
Якщо ми кажемо за акне, це також найпоширеніша тема, то в більшості проблема, проблема виникає на зоні щік, на зоні чола та підборіддя.
Які засоби або процедури рекомендуєте для позбавлення прищів?
Якщо казати стосовно засобів, то це сто відсотків в наш основний домашній догляд повинні бути додані активи у вигляді, наприклад, цинкової мазі або засобів, які містять в собі ніацинамід, тобто всі речовини, які будуть працювати на збереження асептики, антисептики шкіри і мати антибактеріальний вплив. І, звісно, на що хочу наголосити увагу, зволоження проблемної шкіри є вкрай важливим етапом для того, аби шкіра почувала себе добре.
Угу.
Так, і стосовно процедур. Процедури під час подібних особливостей зараз є дуже багато різних варіантів косметологічних процедур, але так як в мене це часта тема в кабінеті, можу виділити основні, які сто відсотків працюють. До речі, хочу наголосити увагу, що багато дівчат і хлопців сидять на системних ретиноїдах в таких випадках. Але я вважаю, що це не зовсім екологічно, тож до цієї проблеми підходжу більш екологічно з точки зору проблеми шкіри. Тож основними процедурами, які можуть допомогти, це фотодинамічна терапія. Вона дуже добре впливає на е, те, що е, допомагає прибрати всі бактерії, все, що заважає нормальному функціонуванню шкіри. Звісно, фотодинамічна терапія йде е, пліч-опліч з активними сироватками, наприклад, або хімічними пілінгами, які також, в свою чергу, дуже добре зчищують все, що не треба, і вбивають патогенну мікрофлору. А, лазерне шліфування – це якщо ми вже кажемо про рубці, постакне і так далі. А, хімічні пілінги вже казала, лазерне шліфування, ну і, звісно, домашній догляд. Це також є щоденна процедура, яку треба виконувати щодня і на цьому ставити дуже великий пріоритет.
Угу.
Знаю, що буває, коли ти готуєшся до якоїсь важливої події, і, мабуть, на фоні цього ти там хвилюєшся, якісь, може, там у тебе зміни у твоєму організмі, в тебе може з'явитися прищ. Чи можна якось швидко його прибрати з обличчя?
Дивись, якщо ми кажемо саме за таку ситуацію, то я б краще не чіпала його. Тому що взагалі-то видавлювати прищі вдома можна, правда можна. Проте, чому багато косметологів і дерматологів кажуть, що це не треба робити, тому що є багато наслідків, за які людина ну, не знає, як, як далі що робити, щоб цих наслідків не було. Про які наслідки я кажу? Тобто, по-перше, це інфікування. Звісно, коли ти давиш прищ, стовідсотково є гарантія того, що, наприклад, брудні руки, або там, не знаю, в якомусь середовищі брудному ти це робиш. І, звісно, є ризик того, що можна занести щось не дуже добре, і цей прищ буде не один, а вже набагато більше.
А є якісь, може, чудо-засоби, які можуть допомогти його прибрати?
Так, знаєш, це буде звучати досить цікаво, але засобом <laughs> я можу назвати асептику і антисептику. Тобто банальний метод для того, щоб видалити прищ у себе вдома, це дотримання звичайних правил асептики і антисептики. Тобто це може бути перекис водню, банально, ватка, наприклад, рукавички, і це все, що треба, тому що е, правила асептики і антисептики стовідсотково можуть гарантувати те, що інфікування не буде. Е, а якщо казати про те, чим можна мазати прищ після видавлювання, це, це сто відсотків може бути цинкова е, мазь. Е, саліцилово-цинкова у нас в аптеці, наприклад, є.
Тобто в домашніх умовах ми можемо його видавити, якщо у нас є антисептичні якісь засоби.
Так, якщо в нас є антисептичні засоби, якщо в нас є впевненість в тому, що ми все робимо правильно.
Угу. Ну, але краще цього не робити.
Стовідсотково. Завжди буду на, на цьому акцентувати увагу, що давити прищі вдома можна, але тільки тоді, коли немає змоги піти до косметолога. Е, звісно, стовідсотково треба звертатися до косметолога, якщо взагалі є якісь цікаві особливості в цій темі, то я раджу краще звернутися до спеціаліста, збудувати собі план дій і вже вдома мати чіткий план, а що я можу робити для своїх прищів, якщо вони вилазять, і я не можу там піти до косметолога, і що я можу, можу зробити сам.
І знаю ще від своєї бабусі, що є такі ділянки на обличчі, на яких з'являються прищі, їх взагалі там не можна давити. Це правда чи міф?
А, я вважаю, що це правда. Все це ґрунтується на тому, що є локалізації, де багато є скупчення лімфоузлів.
Так.
І, наприклад, якщо ми щось інфікуємо, то, звісно, це все можна, може розповзтися повністю по обличчю. І так, це правда.
І буде вже більш серйозна проблема. Краще цього не робити.
Ну так, це вже не одна проблема з одним прищиком, а вже ціла історія. Тому краще не ризикувати, а вже краще звертатися до спеціаліста і прибрати цю проблему вже в тандемі з ним.
А є якісь, може, дієти для того, щоб зменшити прищі?
Дивись, я взагалі людину не люблю обмежувати. Для багатьох людей ніко, ні для кого не секрет, що якщо ми е, беремо участь в дієті, то <laughs> ми себе обмежуємо. Це їсти не можна, це теж і так далі. Людина в, в такому випадку дуже сильно е, втрачає таку мотивацію, як показує досвід. І е, із-за обмежень не дає собі повного права кайфувати від, від процесу, там, наприклад, лікування, а від цього можна е, кайфувати. Тож, якщо казати за такі основні пораду, поради в дієті, то, звісно, ми виключаємо все, що стосується молочки і все, що стосується е, солодких.
До речі, я вже чула про це. Угу.
Солодких, е, так, солодощів, тому що це може викликати, знову ж таки, потужний, потужну мотивацію е, сальні залози виробляти багато шкірного сала. А навіщо нам це треба, якщо ми, наприклад, лікуємося? Тож ми обмежимо себе в якомусь сенсі е, в дієті, і так це дійсно допомагає.
Ну, мені здається, все індивідуально. Мені здається, що треба дивитися, наблюдати за своїм організмом, тому що на будь-який продукт може з'явитися алергічна реакція або вискочити якийсь прищ.
Стовідсотково, до речі, солодощі і взагалі продукти з високим глікемічним індексом завжди провокують появу запалень. Навіть, може, ти за все своє життя помічала, що з'їла, наприклад, щось солодке, на слідуючий, там, на слідуючий ранок може виникнути десь неприємний сюрприз в виді почервоніння та, звісно, прища. Таке теж, теж має бути.
А як при таких проблемах підібрати правильний догляд?
Домашній догляд є базою стовідсотково, не тільки.
Це та база, про яку ми вже, до речі, з тобою говорили.
Так, база є базою, проте до цієї бази з такими особливостями шкіри треба додавати активи. Знову ж таки, у вигляді, наприклад, бовтушки або там мазі, яка накладується на ніч. Це все підбирається, звісно, індивідуально, тому що бувають випадки, коли там пацієнт приходить з першою ступінню акне, хтось з другою, і ти вже розумієш, кому треба та бовтушка, кому треба та нічна мазь і так далі.
Чому ми додаємо активи? Знову ж таки, повторюся, це засоби, які будуть деякий час, наприклад, три місяці, людина використовувати. В, як, в цих засобах є активні компоненти у вигляді ніацинаміду, наприклад, як варіант, і так далі. Тобто засоби, речовини, які мають антибактеріальний потужний ефект.
Яна, які можеш дати поради для людей, у яких часто з'являються прояви прищів?
Мабуть, найперше, найголовніше правило – це не стикатися з цією проблемою, не залишатися сам на сам. Як показує досвід, дівчата і хлопці, які намагалися прибрати цю особливість народними методами, порадами дерматологів некомпетентних, або ж, наприклад, фармацевтів, які, або подружок, які кажуть, на, оце мені допомогло і тобі допоможе. Нічого не відбувається в кращому, взагалі, нічого, нічого не відбувається в плані покращення. Тож, перша моя порада – це звернутися до компетентного спеціаліста і розписати собі план дій, щоб розуміти, скільки часу я на це витрачу, щоб отримати результат і отримати свій пакет доглядових засобів. По-друге, це все ж таки притримуватися гігієни, банальної гігієни, не давити прищі вдома, <laughs> ось, і, звісно, слідкувати за своїми особливостями шкіри. І, ну, блін, як кожного разу і кажу, все починається з консультації косметолога. В домашніх умовах, якщо, наприклад, у людини немає змоги добратися до косметолога, можна спробувати онлайн-консультацію, але наголошую увагу, що якщо є онлайн-консультація, то краще все ж таки перенести на очну консультацію згодом, тому що спеціаліст має ознайомитися зі, зі шкірою віч-навіч, е, зробити щипкові тести, зробити всі свої е, дії для збору анамнезу, щоб якомога швидше довести вас до результату.
А, а якщо між процедурами з'являється більше висипання, що робити в такому випадку?
В такому випадку, звісно, ми дивимося на е, причину, чому це відбувається. І загалом, якщо між процедурами таке можливо, то ми просто додаємо е, очищення в план лікування. Тобто людина може робити чистку не раз, наприклад, в три місяці або в чотири, а, наприклад, кожного місяця. Таке теж має бути в випадку, коли це досить складний случай. Тож, звісно, треба все це діло вичищати.
Угу. А вичищаємо ми їх чисткою один раз на чотири місяці, якщо більш-менш все йде по плану.
Взагалі-то так, якщо ми кажемо за е, такий середній випадок, тобто в нас нічого складного немає, ми про- проходимо план лікування, один раз на три-чотири місяці буде достатньо. Бувають випадки, коли робимо е, чистку один раз на місяць, і взагалом, коли людина не має таких особливостей, треба робити глибоке очищення шкіри в кабінеті косметолога один раз на шість місяців, тому що за цей період часу людина вже може набрати все те, що може будь-кому, так, без особливостей у вигляді прищів.
Це будь-кому. Угу. А які чистки ви використовуєте?
А найпопулярніша чистка в моєму кабінеті – це комбінована, тому що вона має змогу добре щистити все, що не треба шкірі, з особливостями у вигляді прищів. А якщо ми кажемо за нормальну шкіру для будь-якої людини, то ще є класна чистка, яка називається гідропілінг. Це не хімічний пілінг, це чистка за допомогою вакуума та сироватки, яка одразу за п'ять етапів добре вичищає шкіру, і ми маємо супер-мега класний результат.
А якщо дівчина хоче зробити мезотерапію під час акне, чи можна взагалі робити її?
Мезотерапія вважається також однією з процедур, яка дуже добре впливає на лікування акне. Проте не в період запального процесу, а вже коли ми дійшли до того етапу, коли ми можемо ходити без запалень і кайфувати від того, наскільки шкіра спокійна. Взагалі-то особисто я мезотерапію використовую вже в процесі постакне, коли залишаються рубці, коли залишаються синці, ось це все неприємне на дотик та на вигляд, це все коригується, звісно, мезотерапією. І загалом наразі дуже актуальна тема, це все в мезотерапії використовуються найчастіше полідезоксирибонуклеотиди. Вони називаються в нашому народі полінуклеотиди. Це е, молоки форелевої лос, форелело, господі, щас скажу. Е, це молоки лосося, які дуже добре за концентрацією додані до шприців мезо. І дуже добре впливають на відновлення шкіри на молекулярному рівні.
Угу. Тобто робити мезотерапію можна під час акне.
Можна, але не під час запального процесу.
Угу. А до речі, тональний крем можна використовувати на обличчі, в якому є акне?
Е, часте питання від дівчат підліткового віку, які намагаються це все прикрити тональним кремом, тому що так, шаром, так, так, дуже великим.
І дуже таким щільним шаром.
Це якщо ми навіть використовуємо тональний крем, то більш меншим шаром, і зазвичай під цей тональний крем ми наносимо основу, яка буде забезпечувати шкірі, грубо, грубо кажучи, повітря, ковток свіжого повітря, тобто щоб вона витримувала цей час експозиції, поки ви, наприклад, бігаєте там по своїх справах. А взагалі-то тональна основа, я не дуже добре до неї ставлюся, очевидно чому. А вона забиває дуже сильно пори, і від цього можуть з'являтися комедони, тобто чорні цятки, які не, не дуже гарно виглядають. І якщо ми, наприклад, будемо використовувати цей крем там протязі кілька років, нічого не робивши з обличчям в плані там глибоке очищення, то, звісно, згодом прищі сто відсотків будуть.
Да, особливо, коли підлітки йдуть в магазин і купують будь-який тональний крем, бо їм він по якимось критеріям сподобався, і нанесли його на обличчя і використовують його кожного дня. А коли ще це негарний склад, то мені здається, що ситуація може погіршитися.
Я вважаю, якщо і треба використовувати тональний крем, якщо це необхідно, то е, з домішу, наприклад, ес пе еф, є ес пе еф, який йде з тоном. Прекрасна альтернатива, вона менш е, за складом така щільна і дуже добре, е, в принципі, у використанні.
Я тобі дуже дякую за ці корисні поради, і я сподіваюся, наші жінки будуть ходити з прекрасним гарним обличчям без акне.
Дякую.